Аутсорсинг. Що це таке та для чого його використовують? Аутсорсинг – це передача компанією частини своїх функцій або процесів іншій компанії, яка спеціалізується на цьому виді діяльності. Види аутсорсингу. Виробничий аутсорсинг – передача іншій компанії виробництва готової продукції або ж окремих деталей. IT-аутсорсинг – передача іншій компанії обслуговування комп'ютерних систем, розробки програмного забезпечення тощо. Аутсорсинг бізнес-проєктів – передача іншій компанії ведення бухгалтерського обліку, кадрового діловодства, маркетингу тощо. Аутсорсинг персоналу – передача іншій компанії підбору та управління персоналом. Аутсорсинг має багато переваг. Зокрема, це економія коштів. Аутсорсинг може допомогти компанії знизити витрати на утримання штату, обладнання та інші ресурси. Підвищення ефективності. Компанія може зосередитися на своїй основній діяльності, передавши іншій компанії та функції професіоналам. Доступ до експертів. Аутсорсингові компанії мають досвідчених фахівців, які можуть забезпечити високу якість послуг. Гнучкість. Аутсорсинг дозволяє компанії швидко адаптуватися до змін на ринку, змінювати обсяг послуг, що надаються. Аутсорсинг також має свої недоліки, зокрема, це залежність від постачальника. Компанія може стати залежною від аутсорсингової компанії, що може призвести до проблем у разі зміни постачальника. Ризик втрати контролю. Компанія може втратити контроль над деякими аспектами своєї діяльності, що може призвести до помилок та непорозумінь. Наступне – проблеми комунікацій. Між компанією та аутсорсинговою компанією можуть виникнути проблеми комунікації, що може призвести до затримок та помилок. І останнє – це витік конфіденційної інформації. Наведу кілька прикладів аутсорсингу. Наприклад, компанія Nike. Вона не має власних заводів з виробництва взуття. Замість цього вона звертається до підрядників у різних країнах світу, таких як В'єтнам, Китай та Індонезія, які виготовляють продукцію під брендом Nike. Меблевий гігант IKEA також не виробляє свої меблі самостійно. Компанія співпрацює з різними виробниками по всьому світу, які виготовляють меблі на її замовлення.
Компанія IBM аутсорсить багато своїх IT-послуг, включаючи розробку програмного забезпечення та технічну підтримку. General Electric аутсорсить деякі свої фінансові та бухгалтерські функції. В Україні аутсорсинг також є досить поширеним явищем. Багато компаній використовують його для виконання різних завдань, а саме таких як розробка програмного забезпечення, тестування, технічна підтримка, в маркетингі та рекламі – створення контенту, просування в соціальних мережах, проведення рекламних кампаній, в бухгалтерському обліку та аудиту – ведення бухгалтерського обліку, складання звітності, проведення аудиту. Також при наданні юридичних послуг, а саме консультування з юридичних питань, представництво в суді. Ну що ж, підведемо підсумки. Аутсорсинг походить від англійського слова outsourcing. Дослівно це можна перекласти як використання зовнішніх ресурсів. У широкому сенсі аутсорсинг – це стратегічне рішення, яке дозволяє компанії оптимізувати свою діяльність, знизити витрати та підвищити ефективність.